Цікаві факти.
На жаль, іноді жінка може відчути холод у спілкуванні зі своїм коханим чоловіком. І тоді вона починає шукати відповіді на запитання про те, що ж сталося. Є величезна кількість причин, чому чоловік міг віддалитися від своєї другої половинки або розлюбити її. Але як же зрозуміти, що жінка не накручує себе, а в її відносинах дійсно є проблеми? Чоловік більше не питає, як пройшов її день. Сімейне життя складається із приємних дрібниць, іноді, щоб підняти настрій своїй другій половинці, досить лише поцікавитися тим, що вона зробила за день, що її порадувало, а що засмутило. Жінки люблять говорити про себе, а тому чоловіки намагаються стати хорошими слухачами в спілкуванні з ними. А якщо партнер більше не цікавиться, чим займається його жінка, значить він до неї охолов. Чоловік не проводить час наодинці із партнеркою. Як тільки кохані залишаються вдома одні, чоловік тут же намагається віддалитися від жінки і піти у свій кабінет або ж в іншу кімнату, якщо у нього є така можливість. Він посилається на величезну кількість справ навіть після роботи і не намагається присвятити час своїй другій половинці, не хоче зайвий раз з неї, зайвий раз з неї зближуватися. Звичайно, можливо, у людини є якісь внутрішні проблеми, але якщо навіть цим він не ділиться зі своєю коханою, то швидше за все він її більше не любить. Чоловік частіше зустрічається із друзями. Звичайно, немає нічого поганого в тому, що чоловік іноді бачиться зі своїми товаришами, адже всім потрібна емоційна розрядка і відпочинок від другої половинки. Однак, якщо жінка стала помічати, що всі вихідні і свята чоловік проводить зі своїми друзями і навіть не кличе їх з собою, то швидше за все він намагається не бачитися з жінкою і зробити відносини із нею менш значущими для себе. По-справжньому люблячий чоловік не став би так чинити. Чоловік постійно мовчить. У відносинах люди повинні розмовляти, лише тоді вони зможуть зрозуміти, які проблеми не дають їм досягти внутрішньої гармонії. А якщо чоловік не хоче обговорювати будь-які труднощі і не говорить про свій дискомфорт, який він відчуває в спілкуванні із другою половинкою, значить він більше не хоче досягти із нею взаєморозуміння.
Цікаві факти.